Питання безпеки та комфорту учнів і педагогів. У Чернігові триває ремонт даху школи номер 12. Перша частина робіт вартістю 14 мільйонів гривень була завершена торік у серпні. Відтак над більшою частиною школи звели новий шатровий дах, а стелю утеплили мінватою. Завдяки цьому зникли протікання під час дощу та снігу, а взимку в приміщенні було тепліше. Також уздовж фасадної частини школи зробили вимощення, призначене захищати фундамент від вологи і затікань. Друга черга ремонтних робіт, що розпочалася в лютому, зосереджена на аварійній ділянці покрівлі над спортивною та актовою залами.
Спортзала дуже сильно протікає, актовий зал також, відповідно, протікає. Протікає дуже сильно вчительська, вона фактично в цьому році у нас знаходиться в аварійному жахливому стані. Це велика площа просто сама по собі і великий дах, тому що розльот 30 метрів і самі крокви будуть покривати 36 метрів в довжину, якщо ми будемо дивитися. І цей дах вимагав різного рівня стіни, треба було їх вирівнювати. І почалася друга частина також ще відмостка навколо по периметру будівлі школи, і внутрішній двір школи нас дуже-дуже хвилює, тому що туди теж буде стікатися вода, і ми б дуже хотіли, щоб там теж все це було дороблено.
Нагадаємо, рішення про ремонт даху 12-ї школи депутати міськради ухвалили ще до повномасштабного вторгнення, а роботи мали провести впродовж 2022-го. Загалом на них із бюджету розвитку міста тоді виділили 22 мільйони гривень. Однак через російську агресію заплановане довелося відкласти. Під час боїв за Чернігів покрівля, яка вже потребувала термінового відновлення, зазнала додаткових пошкоджень.
Ми дуже-дуже потерпаємо. Це реально не забаганка в військовий час, що ми хочемо красивий ошатний дах. Це необхідність, яка зріла, будемо говорити, впродовж 36 років, і мале латання нічого не давало. І це необхідність, яку ми повинні виконати для того, щоб в майбутньому більше не мати проблеми з дахом, у всяк випадку десь на 30-40 років.
Завершити ремонт даху планували до початку квітня, однак через затримку з проплатами виконання робіт уповільнилося. Як зазначив Василь Гопаченко, у школі сподіваються на якомога швидше вирішення цього питання.
Дуже б хотілося, щоб до Великодня, до 5 травня, ці роботи могли бути здійснені. І як вони самі кажуть, будівники, ми б могли це все завершити, якби вчасно було фінансування.
Відтак, прагнучи надати учням якісну освіту та сучасне середовище для всебічного розвитку, в 12-й школі мають надію і на реалізацію інших ініціатив. А це, зокрема, повна термомодернізація, встановлення автоматичної системи регулювання тепла, відновлення роботи басейну, капітальний ремонт спортивної зали й облаштування сучасного подвір'я. Також учні та керівництво закладу активно співпрацюють із міжнародними організаціями та проєктами. Зокрема, у межах програми «Апшифт» у школі найближчим часом з'явиться простір для активного відпочинку дітей під час перерв.